Так, всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні 22 квітня, рік експлуатації трактора Чангфа 110. Польот нормальний, працює, деякі були, скажімо так, невеличкі поломки, але працює так. Зараз на моточасах 444 години відпрацював він цей трактор. Як я вже сказав, польот нормальний. Деякі зауваження це в тому, що ось на навіску рычаг плавіще чіпляли плуга, то там десь попала вода, примерзло. Так, чіпляли плуга, відірвали тросика. Тут тросики оці поміняли на цей, але тут вони тонші, тут десь на 8 чи на 8 тросика, тут десь на 6, вони трохи м'які. Якщо в дві сторони щолкати, він трохи гнеться, то поміняли. Назад я приварив там балабушку і нормально. Далі, по поводу збагачення солярки. Оцей рычаг, як сказав нам інженер, що каже, це треба заглушити його, щолкнути, додати палива, а тоді заводити, щоб комп'ютер проаналізував, скільки давати солярки. Але поки що ще не застосовував, бо саме приїжджав він там до другого трактора. То окрема історія. Далі. Так як на 250 годин осінню було, у нас цей трактор сушку крутив, інженер не зміг приїхати, то масло вже міняли самі і так. Ну, більш моточасів мотав тоді, то масло вже міняли самі. Отака поки що ситуація. Далі, що ще? А, ще деякі поломки невеличкі, зараз покажу. В попередньому відео я показував, що на тому крилі там відрослись болти, а тут вже відрослося все лопло крило, погнуло, потерло капота трохи. Що ще можу сказати? А, ще що не сподобалось? Блокіровка, ото рычажок. Да, тяга в нього по порівнянні з МТЗом, ну, у нас МТЗ 952, він набагато краще тягне, але що тут треба стояти на тому рычажку постійно. Якщо щоб постійно була, бо ми там трошки приорували кукурузнисько, то пустиш, воно вибиває, починає буксувати. Ну і ще воно тут жорстке прицепне, його гне. Постійно вигинає. А так начебто трактор нормальний. Отакий він має стан на сьогодні. А, ще що одне. З тієї сторони була сильна вібрація. І це дребезжало. Ну, вібрація ніде не ділася, але тут цей ящик на ці. Отут стояв, я його зняв, перестало трошки менш вібрірувати, воно не так гуде, скаже. Оце ще таке було тут. Може, в кого іначе, та не знаю, у нас так. Отакий на сьогоднішній день він має стан. В кого що може ще є, я знаю, 50 кілометрів від мене купили такий самий трактор. Не знаю, як у них. <coughs> У мене отакий стан. Ну що ж, всім дякую за увагу, всім миру. Коментуйте, хто щось знає про цього трактора. Всім всього доброго.